Всім привітики! Сьогодні в нас на огляді маркери від ARRTX. Моя вже не знаю, яка по рахунку коробочка, але ця мені прямо дуже впала так до душі. У мене до цього був один з фаворитів, це якраз, здається, передостанній маркер, який я знімала. Але ця коробочка точно перевершила всі мої очікування, і ця мені подобається значно більше. Я, як і багато хто, люблю гарне упакування, і якщо сама упаковочка вже красива, мені значно приємніше малювати матеріалом, ніж якби це було запаковане в щось таке, знаєте, страшненьке. Мені ця сподобалася з двох причин. По-перше, подивіться тільки на ці дуже м'які, такі прекрасні світлі пастельні кольори. Цей рожевий та м'ятний, вони просто нереально гарно разом співпадають, разом гармонійні і просто неперевершені. Я обожнюю це і мені дуже подобається. І друге, це блискітки. Це перша упаковочка, яка має в собі блискітки ось тут. І це настільки гарно, можливо, по-дівчачому, можливо, надто мило, але, як на мене, це дуже красиво. А ще вона нереально м'якесенька на дотик. Ось це в нас трошечки об'ємненьке, і це дуже-дуже-дуже класно. Подобається ще також цей дизайн, такі, бачите, нібито хвильки, які робляться від маркерів. На звороті ми з вами зможемо побачити наявну палітру, як завжди, кольори не являються суперточними, це лише для референсу, це ясно, вони завжди це пишуть. Ось тут написано використання маркерів, тому що якщо ви до цього не користувалися акриловими маркерами, то вам потрібно знати, принаймні від ARRTX, що в кожній коробочці, в кожному комплекті маркерів, по суті, по-різному працюють ці маркери. Деякі ти просто відкриваєш, як фломастером малюєш, деякі маркери потрібно декілька разів труснути, щоб підійшло чорнило. В даному випадку в цих маркерів є зверху ковпачок, який знімається. Струсніть добре перед використанням, спочатку закритий маркер. Далі потрібно відкрити верхній ковпачок, натиснути зверху чотири-п'ять разів і після цього почати використовувати. Тобто, щоб запобігти витіканню чорнила, краще це робити, струшувати закритим маркером. І ще також важливо, коли ви наступний раз вже помалювали, відклали, через декілька днів почали, захотіли помалювати знову, вам вже не потрібно декілька разів натискати на ось цю от ручку. Буквально одного натиску вам може бути достатньо, аби чорнило знову перетекло до вашого стержня. Тому це також важливо, зверніть на це увагу і перед тим, як малювати повноцінну роботу, потестіть це десь на стороні чи в своєму скетчбуці. Відкриваючи коробочку, ми з вами бачимо маркери в такому вертикальному положенні. До речі, не тримається, бачите, не дуже зручно, бо хотілося б відкрити і щоб воно трималося, але, скоріш за все, коли я буду малювати, я просто буду класти ось так і витягати, тому що інакше вона закривається і це не є зручним. Тут сорок вісім кольорів, в кожному варіанті з акриловим маркером ARRTX в них кожного свій дизайн. Ці маркери Вони також мають, як і попередні, які я розглядала, ось таку от зону, де ми бачимо чорнило. Це зручно, тому що можна зрозуміти, наскільки багато в тебе ще чорнила є. Бачимо міліметраж, тобто ми бачимо, який в нас стержень. Що також, бачите, зручно, тут є написи на ковпачку кольору, який вам потрібен. Він в нас не здирається, що дуже класно, не потрібно нічого клеїти, тому що до цього були наклеїчки, мені спочатку здавалося, що це класно, але потім я зрозуміла, що це трошки моторошно. Відкриваючи цей ковпачок, до речі, дуже м'яко відкривається, це класно, тому що не люблю, коли ковпачки відкриваються дуже важко і треба нібито зусилля ці докласти. В наш накінечник він абсолютно в нас білий, тому що тут ще немає чорнила, ми його не задіяли, це було як і в попередніх маркерах, що дуже класно, тому що коли ти починаєш там натискати чи струшувати або що, ти прямо бачиш, як чорнило тече до цього накінечника, і це так дуже класно виглядає, мені прям подобається. Тому зараз ви можете бачити ось такий білий в нас накінечник. Так само сильне покриття, це захисні і водозахисні. І також цими маркерами можна малювати на будь-яких поверхні. До речі, бачите, додаткове нагадування, як використовувати маркер. А ось, до речі, і цей накінечник, який потрібно знімати, потім на який, бачите, потрібно буде натискати, аби в нас дійшло чорнило до нашого накінечника. Написано: струсніть добре перед використанням. Окей, ми струшуємо. Ковпачок має бути закритий на всякий випадок, аби не розбризкати чорнило. Я думаю, що я достатньо струсила. Ми знімаємо ось цей наш захисний ковпачок і написано натисніть, і чорнило вже пішло. Бачите? Зверніть увагу, як у нас вже потекло чорнило. І ось такий результат ми маємо. Дуже такий гарний колір. Зверніть увагу, різниця ковпачка і а, накінечника. Не люблю заповнювати сторінки скетчбука викрасками, забирати сторінку, на якій я можу щось намалювати на викраску, тому я взяла просто окремий аркуш, на якому я не малюю, який мені не подобається, і на ньому я й буду робити викраску. Накінечник максимально м'якенький, тому на нього сильно тиснути не потрібно, аби його не пошкодити, і буквально легкого зовсім натиску вистачає. Ємний рожевий, мені подобається. Ось він ще до кінця не висох, тому фінальний результат можна вже буде дивитися саме коли він у нас підсохне. джей двісті десять. Я думаю, згодом, можливо, навіть скомбінувати їх в колекції. Рожеві до рожевих, зелені до зелених і так далі. Для цього мені ще, скоріш за все, потрібні будуть якісь додаткові контейнери, тому що в цій не буде так зручно зберігати, адже маркер в залежності від серії, він має різну товщину, різну висоту, і тобто не буде їх зручно зберігати в одному контейнері. Я ще про це думаю, адже мені дуже подобаються оригінальні контейнери, в яких зберігаються маркери, тому я ще думаю, як мені краще все-таки зробити цей момент. Але в даному випадку поки залишу ось так і буду переходити до наступного маркеру. Рухаємося по схемі. Гарно струшуємо. З закритим ковпачком.
Думаю, я достатньо струсила. Далі потрібно забрати ось цей такий захисний ковпачок і натиснути декілька разів, чотири-п'ять, на ось цей от накінечник. Давайте з вами відкриємо його, аби ми бачили, як в нас фарба перетікає до нашого, бачите, в даному випадку ще сухого накінечника. От сюди. Подивіться, який він ніжненький. До речі, зверніть увагу, наскільки він потемнів. Це також потрібно звертати на це увагу. нуль одинадцять. Треба трошки далі одне від одного їх ставити, щоб було зручніше. Пам'ятайте, щоб ви не сильно тиснули на накінечник, бо він дуже м'якесенький. Якщо у вас закінчується чорнило, вам просто потрібно буде ще раз натиснути ось тут, а не сильно чавити ось тут. Тому зверніть на це увагу. Місцями вони течуть доволі повільно, якщо чесно, я не знаю чому, тому що я струшувала, як на мене, дуже добре. А ось бачите, зараз насправді це дуже медитативно дивитися, як фарба перетікає в оцей змащений накінечник і як він поступово стає кольоровим, це дуже класно, але якось воно не зовсім однорідно перетікає, тобто десь воно перетікає сильніше, десь воно перетікає менше. Я думаю, що це є проблема, адже малювати все одно не можна, коли воно дотече до накінечника, а потім, коли він у вас буде підсихати, ви просто натиснете на нього ще раз, воно заповниться ось тут, тому не думаю, що це є проблема, але дивно, чому воно трошечки ось так зміщене. Що ж, в результаті я зробила викраску усіх сорока восьми кольорів всередині. Ось тут от палітра складена аби як. Точніше, ну взагалі не по відтінкам, тобто немає такого, що там від відтінки червоного, потім відтінки рожевого, потім відтінки оранжевого, ну щось подібне. Тут вони завжди якось шкереберть розставлені, незрозуміло як. Хоча, в принципі, якщо перевернути назад, то тут вже ми бачимо певну якусь схемку. Тобто там від білого, далі тілесні, перейшли в оранжеві, в рожеві, далі якісь коричневі, червоні, сині, зелені, фіолетові. Тобто тут вже є якась більша логіка, і впевнена, що потім їх буду вставляти без різниці в якій послідовності. Тому не знаю, наскільки, в принципі, доцільно розміщувати їх чітко по порядку, якщо, скоріш за все, в процесі і після вони будуть вже розташовуватися хаотично всі коробки. І ви бачите ось таку палітру кольорів. Як завжди, кольори в нас яскраві, насичені, тому що це акрилові маркери, вони мають бути покривними і класними, хоча деякі менш покривні, але, скоріш за все, це я просто десь я провела там в два шари, десь я в один шар провела, і дуже такі насичені, прямо яскраві, я б сказала, вирви око кольори, такі більш такі пастельні і м'які відтінки, тобто, по суті, для будь-якого смаку і для будь-якої цілі. Звісно, мені, як завжди, хотілося б, щоб лінійки акрилових маркерів мали якусь більшу тематику, наприклад, там Тематика природи, да, і тоді в нас ціла колекція з відтінками зеленого, чи там тематика портрету, і тоді в нас більше саме до портретів комбінація кольорів. Тому що, в принципі, в усіх наборах, що у мене були і до цього, ми бачимо дуже таку різнобарвну палітру від яскравих кольорів до таких бліденьких, і вони всі такі дуже-дуже різкі. Це все одно можна скомбінувати в залежності від того, який ви малюнок хочете, який ви ефект хочете. Акрилові маркери, я їх для себе розглядаю не як щось таке для суперреалістичного малюнку, тому що для цього в мене є інші матеріали, якими я користуюся. Акрилові маркери для мене це більше про якісь експерименти, про щось цікаве, про щось яскраве, насичене, що я якби не можу зробити іншим матеріалом, тому що ну, якось воно так не виходить. Тому акрилові маркери для мене ідеальні в плані якихось таких експериментів, чогось новенького. Два таких з блискітками кольорів. Це, бачите, щось подібне до золотого, але я б його золотим би не назвала, тому що він не такий, знаєте, не чистий жовтий з, з блискітками, а він має такий зеленуватий підтон, тому я б його не назвала чистим таким золотим. І також у нас є срібний. Ну, срібний, в принципі, схожий на срібний. Стосовно золотого, він мені насправді не дуже подобається, тому що він якийсь брудний, як на мене. Хоча, можливо, в самому процесі роботи я зміню свою думку, він мені сподобається. А ось срібний мені подобається дуже сильно. Якщо так говорити про улюбленців, дуже подобається синій. Взагалі помітила, що останнім часом мені прямо дуже подобається палітра синього, мабуть, триста сорок п'ятий, більш насичений, більш таки приглушений колір, також виглядає дуже симпатично. Також мені дуже подобається п'ятсот тринадцятий, бо він такий прямо ніжно-ніжно-пастельний. Зелений, знову ж таки, в мене немає фаворитів. Чомусь в акрилових маркерах поки що зелені відтінки мене не дуже якось так радують і приваблюють. Але якщо вже так вибирати з наявних, то, мабуть, це чотириста п'ятдесят перший, ось такий трошки приглушений. Він мені щось таке, знаєте, як оце Ghibli Studio, <laughs> щось такого відтінку нагадує. Ну і, звісно, двісті двадцять восьмий це прямо дуже такий крутий колір, я вважаю. Загалом є ось така палітра, і зараз я хочу намалювати якийсь швидкий малюночок, скетчик і спробувати використати ці кольори. Тож давайте подивимося, що з цього вийде.
'Cause I can't take it anymore.